Вітаю! Сьогодні ми з вами зануримось у життя людини, яка змінила світ на фундаментальному рівні. Його відкриття заклало основу квантової фізики та назавжди змінило наше розуміння природи. Знайомтеся, Макс Планк, німецький фізик, чиє життя було сповнене не лише наукових відкриттів, але й драматичних подій. Отож, Макс Карл Ернст Людвіг Планк народився 23 квітня 1858 року в родині юриста в місті Кіль у Німеччині. Коли Максу було 9 років, то сім'я переїхала до Мюнхена. І саме там Макс почав навчання в престижній Максиміліанівській гімназії. У цій школі Макс проявив себе як надзвичайно здібний учень у різних науках. Цікаво, що в школі Макс був дуже талановитим у всьому – від математики до музики. Він легко засвоював мови, досконало опанував математику та фізику, а також проявляв неабиякі музичні здібності, зокрема в грі на піаніно та органі. Його вчитель музики навіть переконував хлопця стати професійним музикантом. І це захоплення музикою Планк проніс через все своє життя. В 1874 році, у віці 16 років, Планк успішно закінчив гімназію і вступив до Мюнхенського університету, де вивчав фізику під керівництвом відомого професора Філіпа фон Жолі. Проте Планк не обмежувався тільки фізикою, він також відвідував лекції з математики та хімії. Цікаво, що коли 17-річний Планк повідомив професору фізики Філіпу фон Жолі про своє бажання вивчати саме фізику, то почув у відповідь дещо несподіване. Професор сказав, що у фізиці вже практично все відкрито і залишилося лише декілька незначних деталей. І яка ж іронія! Юнак, який почув ці слова, згодом здійснить одне із найбільш революційних відкриттів в історії фізики. Отож, після 3 років навчання в Мюнхені Планк продовжив свою освіту в Берлінському університеті, де він навчався у видатних фізиків того часу Германа фон Гельмгольца та Густава Кирхгофа. Саме в Берліні він зацікавився термодинамікою, розділом фізики, який згодом приведе його до революційного відкриття квантів. Як писав згодом Планк, це відбулося завдяки вивченню їхніх праць, а не лекціям. Адже Гельмгольц, як годиться, не готувався до лекцій і часом міг помилятися біля дошки. А Кирхгоф, хоча й готувався, проте проводив лекції дуже монотонно та нецікаво.
У 1879 році Планк захистив свою докторську дисертацію, що була присвячена другому началу термодинаміки, і вже через рік він одержав посаду приват-доцента в Мюнхенському університеті. В 1885 році, у віці 27 років, Планк отримав посаду професора в Кільському університеті. І саме тут відбулася дуже важлива подія в його особистому житті. Він зустрів свою першу дружину Марію Мерк. 1889 року Планк запрошений на філософський факультет Берлінського університету на кафедру теоретичної фізики, спочатку екстраординарним, а з 1892 року вже ординарним професором. І саме в цей час він вперше отримав можливість встановити особисті наукові контакти із головними німецькими фізиками того часу. Та знаєте, що найцікавіше? Планк прийшов до свого революційного відкриття майже випадково. На межі століть фізики зіткнулися із проблемою випромінювання абсолютно чорного тіла, тобто фізичного об'єкта, який поглинає все випромінювання, що падає на нього. Однак існуючі теорії не могли пояснити спостережуваний спектр. І ось 14 грудня 1900 року Планк представив свою ідею, що енергія випромінюється не безперервно, а дискретними порціями, тобто квантами. І ця дата вважається днем народження квантової фізики. Але сам Планк спочатку не вірив у реальність цих квантів. Він вважав своє відкриття лише якимось математичним трюком для вирішення конкретної проблеми. І лише пізніше Альберт Ейнштейн розвинув ідею Планка, застосувавши її до світла та запропонувавши концепцію фотонів. І таким чином математичний трюк перетворився на фундаментальний принцип фізики. Життя Макса Планка було сповнене не лише наукових відкриттів, але й особистих трагедій. Його родинне життя почалося щасливо. В 1887 році він одружився з Марією Мерк, яка народила йому 4 дітей. Їхній будинок у передмісті Берліна, Груневальді, був справжнім центром інтелектуального та культурного життя. Тут проводилися музичні вечори, на яких господар дому часто грав на роялі, а гості, серед яких були відомі вчені, насолоджувалися класичною музикою. Однак у 1909 році Марія померла після тривалої хвороби, залишивши Планка одного із 4 дітьми.
Це був дуже важкий удар для вченого, але він знайшов в собі сили продовжувати наукову діяльність і при цьому виховувати дітей. Цікаво, що вже через рік Макс Планк одружився вдруге, і його обраницею стала Мага фон Геслін, племінниця його першої дружини, яка допомагала йому доглядати за дітьми після смерті Марії. З Магою вони прожили у гармонійному шлюбі до кінця життя вченого. Проте доля приготувала Планку ще страшні випробування. Його старший син Карл загинув у битві під Верденом під час Першої світової війни в 1916 році. Обидві доньки, що були близнючками, Емма і Грета, померли при пологах, Грета в 1917 році, а Емма через 2 роки, і обидві залишили після себе немовлят. Планк та його дружина Мага взяли відповідальність за виховання онуків. Та найстрашніша трагедія чекала на Планка в похилому віці. Його молодший син Ервін, який став дипломатом, був заарештований гестапо в липні 1944 року за участь у невдалому замаху на життя Гітлера 20 липня 1944 року. Ервін і дійсно входив до кола змовників, хоча й не брав безпосередньої участі в замаху. Та незважаючи на те, що Максу Планку на той час було вже 86 років, він особисто звернувся до Германа Герінга із проханням про помилування для свого сина, але безрезультатно. І у січні 1945 року Ервіна стратили після показового суду. Ця втрата стала для 87-річного Планка найважчим ударом у його житті. Друзі розповідали, що після загибелі сина вчений втратив останні радощі життя. Однак він знайшов у собі сили жити далі, присвятивши себе відновленню німецької науки після війни. Попри всі особисті трагедії, Планк залишався вірним своїм принципам і ніколи не втрачав людяності. Коли нацисти прийшли до влади, Планк особисто зустрічався із Гітлером, щоб захистити єврейських вчених. Під час цієї зустрічі Планк, якому тоді було 75 років, намагався переконати Гітлера, проте, на жаль, ця зустріч була безрезультатною, і розлючений Гітлер просто накричав на видатного науковця. У віці 85 років Планк разом із родиною був змушений тікати від бомбардувань Берліна. Його будинок і всі наукові праці були знищені під час авіанальоту. Далі розглянемо кілька цікавих та незвичайних фактів про Макса Планка.
Він був дуже талановитим піаністом і серйозно розглядав можливість професійної музичної кар'єри і навіть створив хор разом із Альбертом Ейнштейном. Музичні вечори, що влаштовувалися в домі Планка, були знаменитими в наукових колах всього Берліна. Також Макс Планк був завзятим альпіністом. Він регулярно здійснював сходження на гори аж до 74-річного віку. Цей факт дивує багатьох, адже ми звикли, що вчені завжди замкнуті, десь сидять в лабораторіях, але Планк вірив в те, що має бути гармонія між тілом та розумом. Планк був не лише видатним науковцем, а ще й мислителем. Він часто висловлювався про зв'язок між наукою, релігією та етикою. І ось одна із його відомих цитат. «Наука не може вирішити загадку природи. Причина в тому, що ми самі є частиною природи, а отже, частиною тієї загадки, яку намагаємося розгадати». На відміну від багатьох учених свого часу, Планк не вважав релігію та науку несумісними. Він часто говорив про розумний порядок Всесвіту і вірив, що наука та релігія не протистоять одна одній, а доповнюють одна одну, оскільки розглядають різні аспекти реальності. Останні роки свого життя Планк провів у місті Геттінген, де, незважаючи на свій вже похилий вік та виснажливі випробування, він продовжував читати лекції та працювати над відновленням німецької науки. На його публічні лекції приходили сотні людей, які дуже шанували великого вченого. Макс Планк прожив довге життя, насичене як науковими відкриттями, так і особистими випробуваннями. Він помер 4 жовтня 1947 року в місті Геттінген у віці 89 років, залишивши після себе спадщину, що продовжує впливати на наше розуміння Всесвіту і досі. Історія Планка – це історія революції в науці, народженої з прагнення вирішити, здавалося б, незначну математичну проблему. Це нагадування про те, що найбільші зміни часто починаються з маленьких кроків, і наполегливість у пошуку істини навіть перед обличчям особистих трагедій може змінити світ. А на цьому в мене все. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей!